Наглость. Об'ясніть цим людям, що вони не можуть мені розказувати, де мені знімати.
Знімала я про стройку на трасі здоров'я, і до мене вибігло два сек'юріті. Сек'юріті номер один, сек'юріті номер два.
Пипец, я стою на улице, еще забыла спросить. Какие вопросы? Какие вопросы? Это улица, я стою на улице, я не у вас на территории. Мы сейчас вы... И мы имеем право его снимать.
Товариші наскільки офігевші, що вони мені сказали, мол, я їх частне владіння не маю права знімати.
Ми прийшли і знімаємо про це відео. До нас вийшли ось ці молоді люди, ми з ними уважительно спілкувалися. Ми кажемо, ми стоїмо на вулиці, нічого тут не робимо, просто знімаємо даний об'єкт. І ми маємо право, ми на вулиці, це відкрита місцевість.
Да, я зрозумів. Ви що потім у вас виникне
Нас виганяють. Ми це публічне місце. Скажіть їм, що вони маємо право. Нам, по-перше, ми журналісти. Просто у нас у оператора є, я не взяла своє журналістське удостоверення. Вони перешкоджають моїй журналістській діяльності, це перше. А по-друге, це просто наглость. Об'ясніть цим людям, що вони не можуть мені розказувати, де мені знімати. Мало того, що вони отхапали цю територію незаконно, я вважаю, і в мене є підстави це вважати. Так вони ще й мені розказують, що я на вулиці не можу знімати їх стройку.
Ви вправі знімати, що забажаєте, яким чином, по-перше.
Будь ласка, скажіть їм.
По-друге, якщо ви бажаєте, що вона незаконна, або у вас які.
Це я до прокуратури вже питання.
Дивіться, це питання не до хлопців, тому що це не вони вирішують, законно чи законно.
Я до них це питання взагалі ніяких не пред'являю.
Вони лише
Вони лише строїтелі. Чого вони вибігли мені розповідати?
Ти подивись, їх хазяїва нацькували, що вони себе тут богами відчувають. Це просто капець. Я такого ще цирку не бачила. Я туди не лізла, всередину не заходила, не намагалась пройти. Я просто стала на відстані і почала розповідати про їх багадільню.
Смотрите, я к вам вопрос законности не предъявляю. Я вам сказала, чтобы вы не ограничивали мои права журналистской.
Ну а почему вы здесь, что это незаконная стройка? Да ваши права никто не ограничивает. Вас просили не снимать.
Нет, скажи, поліція, ви довели, що я маю право знімати, бо я знаходжусь в публічному місці.
Видео вести видеосъемку. Почитай.
Це не воєнний об'єкт, я тільки воєнні об'єкти не маю права
Вот там, где машины стоят.
Дивіться, якщо є претензія до...
знімати.
Ми не бачили, де тут межі участку, можете відійти, там кадр буде такий самий.
Я відійду,
І ні в кого претензій немає.
Ну,
підождіть, ну я не хочу, щоб мене ганяли, тому що це...
Ми тут з приводу конфлікту.
Говорю,
Так вы стоите на нашей территории,
Я не знаю, де тут межі.
идите на улицу туда, ставите и там снимайте.
снимаете.
Не надо здесь.
Мне не нравится, что человек, здесь это публичное место, а он меня, не перебивайте, он меня выгоняет.
Мне тоже много чего не нравится, что вы пришли сюда. Мне не нравится. Да давайте мне рассказывайте, что мне надо, а что не делать.
Давайте тогда какие-то подтверждающие документы, что это ваша территория.
Кто вы?
Что я не имею права здесь стоять и снимать. У вас есть эти подтверждения?
Девушка, кто вы?
Человек.
Хорошо.
Человек.
Я вам не обязан предоставлять какие-то документы.
Нет, вы если говорите, что это ваша частная территория, вот она за забором.
Вам никто не обязан представлять документы.
Она за забором.
Если бы была налоговая служба, проверяющая служба, еще что-то здесь,
Не, ну вы
Они
кадастр
утверждаете,
показывают документы, и тогда
земельный, не вопрос.
дайте свои подтверждения, что вы говорите, что это частная территория.
снимают.
Я говорю, что это улица.
Хорошо. Не, вы говорите, что вот это откапали бесплатно все люди, что это незаконно строится, незаконно.
Не, смотрите, не смешивайте одно с другим.
Ну, незаконно.
К вам этот вопрос не имеет никакого отношения.
Вас попросили просто не снимать, все.
А вам сказала полиция, что я имею право снимать?
Имеете право снимать, да, но не у меня под воротами.
Просто громадське місце. Якщо у вас конфлікт за точки зйомки, просто
Це громадське Тільки за точку.
Да.
А чому я должна перейти?
перейдіть туди, та ми тут не вирішуємо закон
Дивіться, це вулиця.
Это подъезд дома сделанный.
планування.
Ну и что?
Или это не понять, это неадекватно надо быть, чтобы не понять, что это плитка выложена, когда дорога общая, вот она, тротуар сделана, да.
Тротуар — это тоже тротуар.
Нет, тротуар
Тротуар это
Он,
тоже.
тоже сделали.
смотрите, вот ви межі свої огородили забором.
Ну.
Надо було тут ставити забор.
Нет, мы не межи огородили, мы забор поставили, где нам удобно. А межи наши.
Нет, это...
Мы вот здесь будем еще газон сеять. Что это не наша тоже территория?
Нет, это не ваш, это улица.
А, все.
Мгм.
Вы ж там тоже вы забор засадили. Это тоже ваша территория, вы хотите сказать?
У нас идет план территории по газону.
Вон де ви.
Покажите. Смотрите, он все равно есть в открытом доступе. Это ж не проблема его достать.
Ну посмотрите, ну посмотрите.
Просто это будет быстрее, если вы покажете.
Ну хорошо. Да я вам не обязан ничего показывать, девушка, документы.
Не пока не обязаны, но тогда вопрос какой?
Вы не вправе звать снимать.
Давайте завершимо конфлікт з приводу закону.
Я вам поясню, що законності, якщо у вас, дивіться, якщо ви вважаєте, що вашу перешкоджає вашій журналістській діяльності, ви вправі на це писати письмову заяву.
Да. Ні, я не хочу на них писати заяву, мені не треба цей дитячий сад. Ви просто хочете, щоб поліція підтвердила моє право зйомки цього об'єкту. І щоб від мене відчепилися, не перешкоджали мені.
Дивіться, я ж кажу, з приводу закону він в відкритому доступі, але межі ділянки ми не знаємо.
Да, ну тут не огорожено.
Ну і не все, що огорожено є. Ви бачили, коли стоять дома недобудовані в приватному секторі, там нема ні паркану, нічого. Вони теж приватна власність, але вони не огорожені.
Ні, я таких не бачу.
Ми не знаємо, яке тут зонування, де воно закінчується, де ні.
Ну, ви розумієте, що ви зараз ви мені розказуєте, що мені треба з вулиці зійти.
Це не ми перевіряємо. Я вам не розказую нічого. Я вам не розказую.
Я ж не лізу туди до них.
Я кажу, якщо конфлікт у вас з приводу точки зйомки, я вам підскажу мільйон місць, де ви знімете це краще. Якщо ви знімаєте для влогу. Я взагалі не знаю, що це дасть, що дівчина познімає отсюда чи отсюда.
Добре. Я теж не знаю, це просто конфлікт.
Абсолютно нічого.
Люди захотіли конфлікту. Ну мені мене добре, мені тільки переглядів більше в Тіктоці, розумієте?
Так от іменно, у вас стався конфлікт на такому ровному, як
Ви самі зробили мені перегляди. Дякую вам.